Прошу Леона, об'єднання «Свобода». Андрій Міщенко, прошу.
Диспозиція цієї статті не конкретизована. Об'єктивна сторона передбаченого нею діяння не містить чітких ознак, за якими можна розмежувати кримінальне карання діяння від інших діянь. Фактично під цю статтю можна підвести будь-які діяння в сфері господарської чи управлінської діяльності. Фактично ця норма стала інструментом політичних репресій з боку влади. Ця стаття є спадком сталінської, совєтської репресивної машини, і тому вона не витримує жодної критики. Я хочу зацитувати статтю з резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Стаття 365 Кримінального кодексу України є занадто широкою в застосуванні і по суті <clears throat> дозволяє постфактум криміналізацію звичайних політичних рішень. Це суперечить принципу верховенства права та є неприйнятним. Товариство, вдумаємося, понад 900 тисяч заяв про катування в міліції торік. Це вирок нашим правоохоронцям. Ця система потребує <clears throat> радикальної перебудови. І почати її варто символічним кроком звільнити лідерів опозиції, яких визнає в'язнями увесь світ, скасувати новий кримінально-процесуальний кодекс і ухвалити якісний документ, напрацювати пакет реформ. Інакше Україна залишиться поліцейською державою, якою є нині. А влада, якщо б цікавилася хоча б чимось, крім дерибану та мародерства, мала б пам'ятати: на багнетах довго не всидиш. Це не межигірський золотий унітаз.
Спасибі. Фракція «Батьківщина», Дубіль.
Валерій Дубіль, фракція "Батьківщина". Передати слово Олександру Турчинову.